Какуля-мандрівниця. Жила була маленька какуля. Вона народилася одного чудового ранку, коли хлопчик Олежик зручно вмостився на туалетику. «Ух ти, яка я гарненька!» – радісно подумала какуля. «Тепер я житиму тут, у цьому білому туалетику, і стану королевою». Але її мрії швидко розвіялися, коли Олежик піднявся і вигукнув: «Мамо, я зробив каку!» І тут мама натиснула кнопку на унітазі, вода загуркотіла, і какуля вирушила у свою першу подорож. «Ой-ой-ой, куди це мене несе?» – закричала вона. Какуля закрутилася у вирі води і полетіла у довгий темний тунель. Спочатку вона трохи злякалася, але потім помітила, що навколо багато таких самих мандрівників. «Привіт!» – гукнула їй велика пухка какуля. «Я тут уже давно. Звуть мене пан Какашко. А я Какуля. Куди ми пливемо?» «У велику каналізаційну річку, а звідти у таємниче очисне озеро». Какуля з нетерпінням чекала, що ж буде далі. Вона мчала темними трубами, стрибаючи разом із водою, аж поки не дісталася величезного підземного озера. Тут було багато какуль, серветок і навіть один загублений кораблик. «Це наше тимчасове пристанище», – пояснив пан Какашко. «Незабаром нас очистять і перетворять на чисту воду». «Як це?» – здивувалася какуля. «Дуже просто. Нас фільтрують, переміщують, додають спеціальні бактерії, і ми знову стаємо водою». «Тобто я більше не буду какулею?» «Ні, ти станеш краплинкою води, яка одного дня знову опиниться у дощику чи навіть у морі». Какулі сподобалася ця ідея. «Це ж справжнє диво», – подумала вона. І справді, незабаром її та всіх інших какуль очистили, вона стала прозорою краплинкою і помандрувала у річку. Через кілька тижнів вона піднялася в небо, перетворилася на пухнасту хмаринку і зрештою повернулася на землю теплим літнім дощиком. А в цей час Олежик після туалету старанно мив ручки, бо він пам'ятав, після зустрічі з какулею гігієна понад усе. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!